Всім добрий день! І в нас на продажу з'являється ось така Opel Zafira 2006 року без жодного підкрасу, в такому дуже гарному стані. Дивіться, обійдемо ми по кругу. Нема ніяких дефектів по аркам, порогам, ляда, все ціле повністю. Дивіться, мотор 1.6, хто знає, без фазорегулятора. Саме ідеальний мотор, не буде ніяких проблем з ним. Ось така гарна, красива, ні по капоту нічого нема. Вікно лобове рідне. Машинка семимісна, має зимові колеса на машині, в багажнику лежать оригінальні титани з літньою резиною. От дивіться, приїхала вона от саме в такому стані. Сідушка все ціле, має клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, склопідйомники електро. От дивіться, такий от салончик. Може, треба їх трохи хімчистки, але ціна, саме головна ціна цієї машини. Все виправдовує. Дивіться, такі майже нові літні колеса з оригінальними титанами. Ось такими Opel. Приїхала машинка з Німеччини. Жодних дефектів по ній нема. Стан сів, поїхав, кліма робоча, нічого заправляти не треба, масла, фільтра. Все обслужено. Для себе можна просто їх поміняти. Але так, все по машинці працює, технічно ідеально, мотор, коробка зчеплення, ходовка, каталізатор на місці. Ось в такому крутому сіренькому кольорі. Кому цікава дана машинка, дзвоніть, пишіть, все розкажемо, все покажемо. Але так, нюансів ніяких нема, мотор не мивали, все побачите своїми очима. Так що, кому вона цікава, телефон є, дзвоніть.